В Україні відбулася чергова індексація пенсійних виплат, але перерахунок здійснили не всім пенсіонерам, або доплата була зовсім незначною. Експерт пояснює, розмір індексації і сам факт її отримання залежать від різних складових, у тому числі від того, як давно людина пішла на пенсію.
Якщо йдеться про пенсії, які призначалися в останні роки, не підлягають індексації пенсії, котрі призначені в поточному році. Так? Чому? Бо вони враховують велику середню зарплату по країні сучасну. А сенс індексації в тому, щоб індексувати ту зарплату, яка підставляється в формулу розрахунку. Якщо людина давно пішла на пенсію, у неї менша зарплата врахована, і вона ось має індексуватися.
Сергій Коробкін навів також конкретні приклади в цифрах, як вплинула цьогорічна індексація на розмір виплат для більшості пенсіонерів.
Є в урядовій постанові про індексацію пенсій, є примітка, де зазначено, що в залежності від віку і стажу є мінімальні пенсійні виплати, там 2000 було 2500, стало 2725, було 2760 гривень, ці пенсії зросли до 2980 гривень, пенсії, котрі були 3000 рівно, стали 3120 гривень. То тут йде градація для тих, у кого є певний стаж і досягли певного віку.
В той же час, говорить експерт, тих, у кого не відбулася індексація пенсії, меншість.
В принципі, індексація пенсій відбулася фактично для всіх пенсіонерів, майже для всіх. Якщо у когось пенсія не зросла, треба дивитися, вже індивідуально розбиратися. Інколи буває так, що основний розмір пенсії збільшився, так, а загальний цей він не змінюється. Все одно і ці мінімальні стандарти, вони також трішки зросли.
Водночас експерт пояснив ситуацію про мінімальну надбавку та у яких випадках вона нараховується. Наприклад, людям, які вже накопичили пенсію під час останніх економічних змін і вийшли на пенсію протягом останніх 3 років, по факту індексацію не проводять, а додають так звану втішну надбавку, яка складає не менше 100 гривень. Бо згідно з постановою уряду розмір індексації не може бути меншим, ніж ця сума.